Персоналізаційний двигун XMPie вже понад 20 років трансформує комунікації по всьому світу. З початком у сфері друку ми еволюціонували, щоб пропонувати можливості персоналізації на основі даних для кожного цифрового каналу. Завдяки нашій технології, що отримала нагороди, бренди будь-якого розміру можуть доставляти свої повідомлення тисячам або навіть мільйонам через повністю автоматизовані та синхронізовані омніканальні подорожі. Проте кожен клієнт відчуватиме себе цінним, ніби він єдиний отримувач, який переживає кампанію. Ми успішно допомагаємо бізнесам та організаціям радувати своїх клієнтів, автоматизувати їхні бізнес-процеси, збільшувати їхні прибуткові маржі та занурюватися в екосистеми своїх клієнтів. Наші застосунки включають передовий друк на основі даних, технологію електронної комерції з вбудованою кастомізацією та повністю автоматизоване управління омніканальними кампаніями, пропонуючи неперевершені можливості персоналізації у поєднанні з наскрізним робочим процесом, розробленим Adobe, щоб підняти відносини між клієнтом і контентом на новий рівень, забезпечуючи повний захист бренду, що підтримує оригінальну творчу концепцію. Єдине обмеження – це межа уяви вашого дизайнера, а не обмеження вашого програмного забезпечення. І 360-градусний огляд впливу вашої кампанії з використанням передової аналітики, щоб ви могли оцінити, як ваші клієнти взаємодіють з вашими комунікаціями, де б вони не знаходилися на своєму шляху. Навіть коли часи важкі і темп змін здається нескінченним, ми допомагаємо нашим клієнтам залишатися конкурентоспроможними. Дійте швидко на сигнали змін і не просто виживайте, а процвітайте. Тому що платформа XMPie розроблена бути гнучкою, побудованою з відкритою архітектурою та API. Вона може бути інтегрована з майже будь-яким стороннім програмним забезпеченням і налаштована для будь-якого середовища або потреби. Повністю масштабована, наші клієнти можуть додавати потужність і функціональність, коли їм це потрібно. Таким чином, вони можуть залишатися гнучкими, стійкими, швидко переходити до нових послуг та вирішувати їхні комунікаційні виклики. Ми знаємо, що кожна можливість взаємодії з вашою аудиторією є цінною, і щоб залишатися конкурентоспроможними, вам потрібно максимізувати ефективність на кожному етапі. Тому наші знання, відданість і технологічна експертиза спрямовані на одну мету – розробка рішень, готових до майбутнього, які оптимізують ваш комунікаційний процес і ставлять клієнта в центр розмови.
XMPie. Формування майбутнього персоналізації.